Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Україна начебто спеціально затоплює Каховську гідроелектростанцію і Запорізьку АЕС. Та російські ЗМІ продовжують поширювати таку дезінформацію про весняну повінь в Україні, поєднуючи антинаукові тези із наративами про контрнаступ українських збройних сил. Цього разу прокремлівські медіа заявили, що київський режим нібито спеціально піднімає рівень води на Каховському водосховищі, аби затопити Запорізьку атомну електростанцію напередодні наступу української армії. Пишуть вони, що цим Київ навмисне начебто добивається підтоплення лівобережної частини Запорізької області, аби створити умови для форсування Дніпра, у тому числі і захопити Запорізьку атомну електростанцію. Читаємо ми у російських федеральних медіа, а також в їхніх анонімних телеграм-каналах. Отже, розглянемо сьогодні основні фейки з цієї тематики і спробуємо розібратися, що ж відбувається насправді. Допомогли нам із цим журналісти проекту «Стоп Фейк», а також проекту «Новини Приазов'я». Отже, перший фейк звучить так. Київ спеціально затоплює Каховське водосховище, Запорізьку область і Запорізьку АЕС через те, що начебто здійснює неконтрольоване скидання води з українських гідроелектростанцій, які розташовані вище за течією річки Дніпро. Факт, як пишуть журналісти StopFake, полягає в наступному. Україна не затоплює власні території. Підйом рівня води на Дніпрі в різних областях України обумовлений весняною повінню. Це сезонний природний процес, який зумовлений накопиченням снігового покриву, льоду взимку. Подальше потепління і багатоденні дощі, які пройшли паралельно зі сніготаненням, стали причиною щорічної повені в Україні.
Цьогоріч весняний підйом води дійсно був вищим внаслідок значної кількості опадів. І у Запорізькій області спостерігається часткове затоплення прируслових територій і знижених ділянок уздовж річки. У коментарі StopFake гідролог, кандидат географічних наук Костянтин Данько пояснив, унаслідок повені ніякого затоплення Запорізької атомної електростанції бути не може. Це неможливо, каже він. Інфраструктура Запорізької АЕС за замовчуванням розрахована на максимальні рівні води у Каховському водосховищі. Навіть за наявності найекстремальнішої історичної повені Каховське водосховище має максимально можливу наповнюваність, яка обмежена відміткою рівня греблі. Вище за неї відбуватиметься переливання, вода не може підійматися вище, ніж позначка на греблі, наголосив Костянтин Данько. Дніпровський каскад, який складається із 6 гідроелектростанцій, дає змогу контролювати і регулювати процес весняної повені на Дніпрі. На сьогодні повінь у плановому режимі пропускають 5 із 6 ГЕС на річці Дніпро, через які здійснюється контрольоване скидання води. А от шоста, Каховська гідроелектростанція, фактично не працює і не регулює рівень води через те, що її захопили окупанти і пошкодили там гідрологічні споруди. Тим часом на пошкодженій окупантами Каховській ГЕС триває неконтрольований скид води, в якому вони намагаються звинуватити чомусь Київ. Про це 16 травня повідомив Центр журналістських розслідувань. У інтернеті шириться відео, відзняте 11 травня, і на цьому відео ми бачимо, що через відкриті і частково зруйновані окупантами шандори гідроелектростанції витікають дуже великі потоки води. Також видно підвищений рівень води у Дніпрі і підтоплене узбережжя у Новій Каховці. Деякі проросійські телеграм-канали при цьому повідомляють про загрозу прориву греблі Каховської ГЕС, а також публікують фото затоплення позицій російських військ і пишуть, що навіть один російський солдат загинув у бліндажі. Жителі прибережних населених пунктів на окупованій частині Херсонщини розповіли Центру журналістських розслідувань, що останніми днями рівень води у Каховському водосховищі став падати. Журналіст Центру журналістських розслідувань, житель Каховки Олег Батурін розповів проекту «Новини Приазов'я», що рівень води у Каховському водосховищі поки критичним не є. Утім, ситуація може змінитися.
Якщо в подальшому рівень зростатиме, то це, звісно, може призвести до вже не просто підтоплення, а і до затоплення якихось значних територій. Більше того, крім неконтрольованого скиду води через пошкоджені шандори на Каховській ГЕС, видно, що вода просто переливається поверху працюючих шандорів, настільки високий рівень води в водосховищі. Зараз спостерігається підтоплення берегової зони. Це є і на правобережній частині звільненій, і на лівобережній частині тимчасово окупованій. Останні дні спостерігалося таке незначне падіння рівня води в Каховському водосховищі, але все ж таки він залишається доволі високим. Останні цифри, які озвучували окупанти, це приблизно 17 метрів в Каховському водосховищі рівень води.
На окупованій частині Херсонщини затоплена частина окопів першої лінії оборони російської армії, стверджує журналіст.
Я думаю, що саме з цим пов'язані критичні дописи частини окупаційних телеграм-каналів щодо катастрофи з підтопленням і взагалі ситуацією з надходженням води через Каховську ГЕС, бо дійсно окупанти повідомляли і навіть про загибель російських військових, які просто потонули в цих окопах на території нижче греблі Каховської ГЕС по Дніпру. Те саме спостерігається і на Каховському водосховищі, на цій частині узбережжя. Там дійсно дуже велике підтоплення у них окопів, про це місцеві жителі повідомляють.
Ми з вами слухали коментар журналіста Центру журналістських розслідувань, жителя Каховки Олега Батуріна. Ще один фейк на цю тему полягає в тому, що через неконтрольоване скидання води, начебто Києвом, під потужним тиском води прорве, як вангують пропагандисти, дамбу Каховського водосховища, і Запорізьку область очікує техногенна катастрофа через, власне, дії України, як це намагається представити російська пропаганда. Насправді ж, контрольований пропуск весняної повені через Дніпровський каскад не може призвести до прориву греблі Каховського водосховища. Ця споруда будувалася із розрахунком усіх можливих ризиків природного характеру. Костянтин Данько, гідролог і кандидат географічних наук, у коментарі «СтопФейку» запевняє, що гребля витримає тиск води на великих швидкостях. Причиною прориву можуть стати тільки багаторазові атаки російських окупантів на греблю водосховища. Це російське твердження, каже він, не має фізичного обґрунтування. Такі споруди мають певний клас капітальності і розраховані на цілу низку можливих пошкоджень і фізичних впливів, як природного, так і антропогенного характеру. Вони розраховані і на такі повені, і на екстремальні історичні повені, розраховані також на тиск водної маси на великих швидкостях. Якщо не чинити ніяких фізичних дій на саму греблю ззовні за допомогою атак чи ударів, не руйнувати її фізично із застосуванням сили, то з природних причин вона не зруйнується, каже Костянтин Данько.
Також цікаві повідомлення ми чуємо із російських джерел, що начебто Україна стримувала штучно воду на початку цього 2023 року і намагалася осушити Каховське водосховище для того, аби навесні влаштувати потоп. Це також є фейк. Пояснює команда проєкту StopFake, що саме Росія несе відповідальність за те, що різко відбулося падіння рівня води у лютому цього року на Каховському водосховищі, і вода із нього якраз і забирається для забезпечення функціонування Запорізької атомної електростанції. Гідролог Костянтин Данько наголошує, що внаслідок дій російських окупантів цілісність греблі була порушена. Відтоді на Каховському водосховищі відбувається постійне безконтрольне скидання води, роблять це окупанти. Коментує він так, що здійснювати регульоване скидання води із верхнього б'єфу Каховської ГЕС неможливо через порушення цілісності тіла греблі Каховської ГЕС, яка була підірвана силами супротивника при відступі із правого берега на лівий восени 2022 року. Також за наявною інформацією було відкрито додатково шлюзові камери в машинному залі Каховської ГЕС, які теж збільшують витрату води через тіло греблі. Кінець цитати. Директор Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України Михайло Яцюк розповів проекту «Новини Приазов'я», що неконтрольований скид води насправді може призвести до обміління Каховського водосховища, а це своєю чергою спричинить низку загроз для населення. Утім, російські військові, каже, переслідують свої цілі оцим неконтрольованим скиданням води. Послухаємо.
Військові цілі – це те, щоб була постійна течія вниз нижче Каховського водосховища, нижче греблі, яка би не дозволяла українській армії швидко мати можливість форсувати, там, будувати переправи чи робити якісь певні контрнаступальні заходи з правого берега на лівий. Десь близько мільйона людей користуються водою в якості питної після певної очистки з Каховського водосховища. Це населення Дніпропетровської, Херсонської області, Запорізької областей. Вони не будуть мати доступу до такої якісної питної води. Також ми говорили про загрози для гідроенергетики, оскільки ГЕС не контрольована, вона не працює в даному випадку, тобто не буде води, знову ж таки, навіть після звільнення і доступу наших спеціалістів до ГЕС ми не зможемо виробляти з цієї води електроенергію. Наступне питання: весь зрошувальний масив півдня України прив'язаний, знову ж таки, до можливостей ресурсного потенціалу Каховського водосховища, тому що основне призначення Каховського водосховища – це забезпечення зрошення. Воно було з цією основною метою побудовано.
Так от у нас не будуть працювати системи навіть на тих територіях, які ми зараз контролюємо, маю на увазі Дніпропетровську область. І це, відповідно, призведе до втрат для сільськогосподарського виробництва, збитків для аграріїв великих.
Ми слухали коментар Михайла Яцюка, директора Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України. У лютому цього року президент Національної енергетичної компанії «Енергоатом» Петро Котін повідомив, що внаслідок неконтрольованого скидання окупантами води на захопленій Каховській ГЕС під загрозою опинилися не тільки можливість водопостачання сотень тисяч місцевих жителів, а й функціонування системи охолодження Запорізької АЕС. Тоді, через підрив окупантами греблі Каховської ГЕС, рівень води у водосховищі впав до критичної позначки 13,8 метра за нормального рівня 16 метрів. МАГАТЕ також заявляла про ризики, які несе падіння рівня води у Каховському водосховищі. Ми знаємо, що нас чують на окупованих територіях, на тих територіях, які незабаром звільнятимуть українські війська, і тому наш заклик полягає до всіх українців, які мешкають там. Не ведіться на ті тези, які розповсюджує російська пропаганда. Саме росіяни є відповідальними за нинішній стан Каховського водосховища, Каховської ГЕС, і вони ж контролюють і Запорізьку атомну електростанцію. Без війни Росії проти України ніяких проблем такого характеру би не виникало, і тому дуже важливо пам'ятати про це щоразу, коли Росія намагається перекласти відповідальність за ті злочини, які вчинила вона, на Україну, на українську владу чи українську армію. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.